На Вінниччині рятувальники випробували новітні підводні дрони, які передали Де Ес Ен Ес закордонні донори. Ця техніка допомагає ідентифіковувати небезпечні предмети на дні та швидко діяти у разі надзвичайних ситуацій на воді. Також підвищує ефективність роботи та зменшує ризики для життя особового складу. Докладніше в сюжеті.
Черепашинецький кар'єр на Вінниччині – один із найглибших у регіоні. Водолази занурюються, використовуючи новітні підводні дрони. Відпрацьовують сценарії з пошуку та порятунку людей, а також ідентифікують потенційно небезпечні предмети на дні водойми.
Зараз приблизно відсотків тридцять потопельників ми можемо знайти за допомогою сучасного ехолоту. Так, зараз у нас на озброєння став такий роботизований комплекс. Я думаю, що він також іще двадцять-тридцять відсотків деякої роботи перекриє, і людям буде набагато легше працювати.
Апарати обладнані високоточною камерою, потужним освітленням і системою дистанційного керування, а ще можуть занурюватися на велику глибину.
Ця дана техніка спускається на максимальну глибину, це триста п'ять метрів. Озеро кар'єра, який, яка, якого є глибина, це сорок-п'ятдесят метрів, дивлячись з якої сторони. Тому ми тридцять-сорок метрів сьогодні спускалися, то обдивлялися повністю ґрунт.
Сучасні підводні дрони Держслужбі з надзвичайних ситуацій надійшли в межах програми розвитку О О Н, щоби зменшити ризики під час завдань, пов'язаних із мінною небезпекою. Два пристрої отримали вінницькі рятувальники.
Корисні дрони, за яких, за якого допомогою чого ми зможемо полегшити роботу водолазів-саперів для підводного розмінування, що це полегшить пошуку снарядів та, ну, загиблих людей.
З такою технікою, кажуть ДСНСники, працюватимуть швидко і точно. І головне, без ризику для життя особового складу. Бо вона допоможе не тільки виявляти вибухонебезпечні предмети, а й проводитиме розвідку перед спуском водолазів. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.